Привіт всім! Минулої п'ятниці на нашому каналі вийшло відео про пречудовий зразок шведської зброї переносний гранатомет Карл Густаф та боєприпаси, якими він може шмаляти. Хто ще не дивився, до речі, можете глянути за посиланням. Хоча Карл дійсно стариганчик, але своєї актуальності він аж ніяк не втратив, а сучасні його модифікації і поготів. Всіляких різних пострілів до нього не менше, ніж підозр від органів правопорядку в чинного мера Одеси. Є й перспективні розробки. В декого виникли питання, чому я його порівнюю із станковим гранатометом ес пе ге дев'ять. Так от, порівнювати Карла із ер пе ге сім, наприклад, було б нерозумно у зв'язку із значно меншими бойовими можливостями останнього. Так, відстань пострілу більш-менш актуальними протитанковими пострілами до сімки рідко перевищує двісті метрів, що явно недостатньо в умовах ведення сучасних бойових дій. Уламкові ж постріли і близько не рівня по потужності таким до Карла Густава. Крім того, ще є й такий показник, як точність, і тут Карл Густав на дві голови вище. Що ж до ес пе ге дев'ять, то тут же все не так однозначно. Протитанкові постріли до нього, як то пе ге дев'ять ве, ве ес чи ве ес один, незначно перевищують по дальності базовий еф еф ві п'ять п'ять один. Хоча швидкість польоту в них значно вища, по іншим характеристикам Карл знову попереду. Такі от діла. Мовчу вже про вагу і про кількість людей в розрахунку. Звісно ж, сапог нині мало використовується для боротьби із бронетехнікою, і основна його ціль – піхота. Вже розповідав про це в одному із своїх відео. Неодноразово і сам потрапляв під вогонь цієї зарази, тож на власній шкурі знаю, що воно таке. Але це вже не зовсім штатне застосування. Та й протипіхотні постріли до Карла Густава теж достатньо грізна зброя. Дякую всім за увагу, також дякую всім, хто допомагає їжачкам. Зараз ми збираємо на наземну станцію управління дронами, без якої майже неможливо працювати в умовах постійної дії РЕБ, а це нині норма на фронті. Нагадую, що за донати від двадцяти гривень я через функціонал Монобанки розіграю крутий подарунок – павермонку від їжачків. Також окремо дякую всім спонсорам каналу. Ваша стабільна підтримка додає впевненості у потрібності моєї роботи та мотивує працювати далі.